Вітаю всіх! Вперше я зважилась зробити вивід із гаманця Faucetpay на криптобіржу, і в моєму випадку це на Binance. Все сталося швидко, без перешкод, вивід є. Розповім, як прив'язати адресу криптовалюти Binance до гаманця Faucetpay, щоб швидко вивести гроші, і дійсно ж покажу виведення, і як швидко надійшли кошти, теж ви дізнаєтесь. У мене тут зібралися сатоші, які я буду всередині гаманця Faucetpay робити конвертацію, переводити в usdt T R C двадцять і після вже робити вивід на адресу usdt в Binance. Чомусь мені здалося, що якщо виводити саме usdt, то комісія береться менше, ніж якщо виводити саму криптовалюту Bitcoin. При виведенні на Binance в usdt збирається один долар, при цьому будь-яку суму ти виводиш. вісім доларів, десять доларів, два долари, там, двадцять доларів, сто доларів. І мені здається, що ця операція більш вигідніша. Обов'язково все докладно в цьому відео розповім і покажу. А для початку, хто ще не зі мною, запрошую підписатися на мій канал, ставте палець вгору, тисніть дзвіночок, залишайте свої коментарі. Незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. Так ось, використовувати цей гаманець для виплат я стала нещодавно. При цьому я не розуміла, як виводити потім зароблені гроші. Просто збирала і чекала відповідного моменту. Багато моїх підписників цікавилися у мене, як виводити крипту з Faucetpay. І на той момент для мене це було невідомо, тому я відповідала, що обов'язково зніму відео колись, тоді, коли буду здійснювати обмін та виведення. Коли сама всему, усьому розберуся, тоді і покажу вам вивід. І ось цей момент настав. Спочатку я роблю конвертацію монет, роблю обмін. Сатоші переводжу в usdt. Заходимо в CoinSwap, ось тут зверху бачимо, це обмін монет усередині гаманця. Тут можемо здійснювати обмін будь-якої криптовалюти. Наприклад, Bitcoin в літекоін перевести, Bitcoin в usdt перевести і так далі. Я зроблю конвертацію Bitcoin в usdt. Бачимо, що двадцять вісім тисяч дев'яносто шість сатошів – це на даний момент вісім доларів тридцять один цент. Курс непоганий.
Тепер, щоб вивести ці долари на адресу T R C двадцять, треба зайти сюди, показую, і тут вже прив'язати адресу U S D T Binance у самому FaucetPay. Ем, і так прив'язувати можна будь-який гаманець. Зараз я буду саме з U S D T працювати. Робиться просто. Потрібно зайти на біржу, знайти потрібну адресу необхідної валюти. Зараз я шукаю U S D T T R C двадцять, потрібно скопіювати, повернутися на FaucetPay і ось тут вже вставити, вставити цю адресу. Тепер вказуємо ім'я. У моєму випадку це Binance. Це як я прив'язую адресу саме гаманця Binance. Ви, якщо будете копіювати з Bybit або Trust Wallet, тоді будете назву вказувати цих криптобірж. Я зараз вказую Binance. Далі, що тепер? Натискаємо ось сюди на лінк і все готово. Тепер можна переходити до виведення коштів. Тепер дивіться, навпроти кожної криптовалюти вказано депозит і виведення. Вкладати ми нічого не будемо, натискати депозит не будемо, ми будемо виводити, а, значить, тиснемо «Вивести». Показується таке віконце, де потрібно вказати суму виведення. Адреса гаманця вже буде вказана автоматично, тому, тому що ми прив'язали цю адресу. Комісія стягується, як я вже говорила, один долар. Я ставлю на вивід вісім доларів три центи, тобто усю суму, яка в мене є на FaucetPay, а отримаю на один долар менше. Перевіряю інформацію, тисну місце виведення. До речі, у мене є канал у Телеграмі, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладень. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити.
Тепер треба буде терплячою людиною і чекати, коли на Binance надійдуть ці сім доларів три центи. І протягом п'яти хвилин мені надійшло повідомлення на пошту, що гроші зараховані. Круто! Це було дуже швидко. Ось так усе і працює. Саме здійснюючи подібні дії, можна виводити будь-яку криптовалюту на біржі, на криптобіржі. Тобто, хочете вивести сатоші, виводьте зразу сатоші на Binance або Litecoin. Я зробила конвертацію, щоб зразу вже вивести у доларах. Так, і, звичайно ж, заходжу на Binance і дивлюся, що кошти надійшли. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було вам корисним. Дякую за ваші лайки, за коментарі. Я буду продовжувати розповідати вам про різні способи заробітку в інтернеті без вкладень, показувати свої результати. До нових зустрічей, побачимось! Все буде Україна!